Колоноскопію, дослідження товстого кишечника, Віра Антоніна відкладала декілька тижнів. Відчуття від такої процедури, що колись її проводили у Москві, жінка й досі не може забути.
Скажу, что Зоя Космодемьянская – это ерунда. Это было очень больно.
Цього разу у Мечникова невелика доза анестезії і жодного болю.
Я отключилась моментально.
После этого наркоза больные поднимаются с ощущением бодрости и с очень яркими, впечатляющими снами.
Віктор Федорович спав лічені хвилини. За цей час йому видалили кісту та провели обстеження черевної порожнини.
Я даже не понял, делали мне что-то или не делали.
Секрет лікарні без болю простий. Під час будь-якої маніпуляції пацієнту вводиться чітко дозована кількість знеболювального. Засіб швидко виводиться з організму та є абсолютно нешкідливим навіть для вагітних. Людина нічого не відчуває не тільки під час операції, але й протягом обстеження, яке зазвичай викликає біль. Пані Марія рік тому робила біопсію щитовидної залози в іншій лікарні.
До этого проводила, сейчас вообще не больно, и пускай никто не боится, идет.
Раньше антиболевые препараты вызывали массу других заболеваний, в том числе и гастриты, и язвы желудка, и заболевания печени. На сегодняшний день анестезиология шагнула вперед, и наши специалисты могут почти без всякого вреда для здоровья делать манипуляции, убирать боль, начиная от секунд, заканчивая неделями, месяцами.
Рівень болю вимірюють спеціальною лінійкою. Пацієнт сам оцінює, скільки він може терпіти.
Допустимые э, уровни боли три-четыре балла. четыре балла при движении, три балла в покое. При наличии у пациента болевого синдрома выраженностью более четырёх баллов э, дополнительно назначаются препараты, которые обеспечивают комфортное пребывание пациента в стационаре без болевых ощущений. То есть мы стараемся вести своих пациентов до трёх-четырёх баллов.
Клініка без болю у всьому світі – це вже поширена практика. В Україні ж ця програма працює поки лише у Мечникова. За рік роботи цього проекту без, м'яко кажучи, неприємних відчуттів пролікувались дві з половиною тисячі пацієнтів.
Программа молодая, ей один год, но мы надеемся, что все пациенты, которые будут попадать в больницу Mechnikova, смогут также успешно пройти курс лечения и диагностики без болевых ощущений.
Медики кажуть, терпіти біль не можна. Його хронічне відчуття викликає депресію та навіть психічні розлади. Коли людина і у лікарню, і вже після неї має рецепт на життя без дискомфорту – це перемога. Наталія Магда, Олександр Довгань. Деталі.